Друзі, всім привіт! Мене звати Денис Каушанский. Я і далі продовжую знімати ролики про хід будівництва і наші будівельні проєкти у Болгарії у місті Варна. Я заздалегідь прошу вибачення за мою не дуже гарну українську мову, я тільки намагаюся не розмовляти. Але ж хочу вам розповісти наступне. А, наразі у нас вже дванадцять будівельних майданчиків у місті Варна. Є готові вже житлові об'єкти, є на різної стадії будівництва. У глобальному плані я би хотів їх розділити на три категорії. По-перше, це наші житлові комплекси, котрі знаходяться біля моря. Це п'ятдесят-триста п'ятдесят метрів від моря. Для тих, хто бажає і хоче купувати нерухомість тільки от категорично біля моря. Другі житлові комплекси – це комплекси, котрі знаходяться у нас в лісної заповідної зони, це десь два кілометри від моря. І третя категорія – це нерухомість для інвестування, тобто дохідна нерухомість. Зараз більш докладніше розповім вам. І так, умовна перша категорія. Це проєкт під назвою Forest Club. Він створюється для людей, котрі люблять природу, цінують тишу, комфортність, якусь особливу приватність, але ж не відмовляються, не відмовляються від міського комфорту. Наразі це вісім житлових комплексів, це як котеджі, так і багатоквартирні будинки, а також є клубний формат будинків. А, наразі ціни від тисячі трьохсот п'ятдесяти євро за метр квадратний, а, та є розтермінування без удорожчання від забудовника. Друга наша категорія, я б її назвав би наша морська колекція, але ж офіційна назва це Kabakub Collection. Ці житлові комплекси максимально близько розполагаються к морю, від п'ятдесяти метрів до трьохсот п'ятдесяти метрів. Ви буквально прокидаєтесь зранку під шум хвиль та запах моря. Вона ідеально підійде для тих, хто мріє про своє житло біля моря, або ж під здачу в оренду. Ціни наразі починаються від тисячі п'ятсот п'ятдесяти євро за метр квадратний. Також є розтермінування, розтермінування від забудовника без удорожчання. І третя категорія нашої нерухомості – це інвестиційна нерухомість, а саме вілла Апарт Арканум. Вона спеціально розроблена під здачу в оренду, тобто ви куплю, Купляєте номер, а професійна управляюча компанія здає постійно його в оренду, тим самим генерує для вас пасивний дохід у євро. Друзі, якщо резюмувати, по-перше, наша компанія наразі пропонує для вас одні із самих вигідніших умов у Варні. Це умови по оплаті, не виїжджаючи з України, це розтермінування та ціни на наші житлові комплекси, особливо на старті продажів. По-друге, якщо у вас немає можливості скачати каталоги, котрі я залишив посилання під цим відео, ви можете зателефонувати мені або написати, і я вас проконсультую або все відправлю в електронному форматі. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі новин, акцій і так далі. Дякую за увагу.